Передаю вам.
Ну, Олександр Миколаївич дав такий формат політичного забарвлення пенсійних проблем. Хотів би наголосити, що незважаючи на ситуацію, пенсійна тема не втрачає своєї гостроти, своєї актуальності, вона завжди хвилює людей, і тому вона постійно перебуває в полі зору уваги влади на центральному рівні, в тому числі на місцях. День розпочинається, коли я доповідаю Ковалю, як ситуація в пенсійній сфері, і закінчиться теж. То ця тема постійно на порядку денному. Звісно, щодо розмірів пенсії, ми часто їх приводимо, як збільшується середній показник, як зростають соціальні стандарти. Але людей завжди хвилює питання своєчасності. От щоб ви зрозуміли, що значить своєчасність. Це рамки з 4 по 25 число кожного місяця. Ми завжди розпочинаємо 4 і завжди закінчуємо 25 числа місяця, незалежно від того, чи це святковий місяць, як січень у нас був насичений багатьма святами, чи це короткий, чи високосний, чи невисокосний, але всі терміни дотримуються. В проміжку між 4 і 25 виникають різного роду технічні питання, які ми вирішуємо, і, звісно, людям доводиться пояснювати ці всі речі, в цілому вони розуміють. Візьмемо хоча б сьогоднішній день. 42 мільйони денна потреба виплати пенсії. Звісно, ці кошти, понеділок для нас завжди важкий день з точки зору не тільки, ну, чисто, як прийнято вважати його на рівні буденної свідомості, але кошти, які надходять в понеділок, вони повинні перевтілитися в готівку, бути розвезені на місця. І дійсно бувають певні такі моменти, які ми намагаємося вирішувати. Тому ніякої сьогоднішній день якоїсь особливої гостроти ми не відчуваємо, а навпаки відчуваємо поетапне зростання видатків. Якщо